Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Ліки із кролячого посліду, отрути змії та бджіл. Поліція викрила фармацевтичну схему. До спроби втечі через Дунай намагалися залучити прикордонника. Водійку із Теофіполя, яка спричинила смертельну ДТП, залишили під вартою без права внесення застави. Про це та інше далі в подробицях. Російська сировина під виглядом гомеопатичних препаратів з Європи. Правоохоронці викрили фармацевтичну схему більше ніж на півмільярда гривень. У Нацполіції зазначають, з початку повномасштабного вторгнення офіційний представник російського холдингу реалізував в Україні гомеопатичні препарати на понад 550 мільйонів гривень. Частину прибутку перераховували громадянину РФ. Ліки виготовлялися з кролячого посліду, отрути змії та бджіл. Їхня ефективність не підтверджена, а застосування могло загрожувати здоров'ю. Поліція викрила схему, вилучила документацію та техніку, а також арештувала будинок у Києві площею 700 квадратних метрів, що належить власнику холдингу, який використовувався як офіс і склад гомеопатії. При спробі втечі через Дунай організатор намагався підкупити прикордонника. На Одещині викрили жителя прикордоння, який організував канал незаконного переправлення чоловіків до Румунії. Про деталі поінформували у Державній прикордонній службі України. За 6 тисяч доларів і 900 євро він намагався підкупити охоронця кордону Ізмаїльського загону, щоб переправити через Дунай себе, 19-річного сина і ще 5 чоловіків. Для цього підготував гумовий човен із мотором. Під час спецоперації організатора та його спільників затримали. Проти чоловіка відкрито кримінальне провадження, на інших склали адмінпротоколи. Водійку із Теофіполя, яка спричинила ДТП із 5 загиблими, залишили під вартою без права внесення застави. У справі про смертельну аварію, яка сталася 9 серпня біля села Юзіно Хмельницького району, суд змінив рішення щодо запобіжного заходу для водійки автомобіля Денза Н7. Спочатку їй було дозволено залишатися під вартою із можливістю внесення застави. Проте прокурори оскаржили це рішення, апеляційний суд підтримав їхню позицію. В результаті водійку залишили під вартою без такого права. Нагадаємо, внаслідок зіткнення автівок загинули 5 людей – водій та 4 пасажирів. Винуватиці ДТП загрожує до 10 років ув'язнення.
Мати розшукує доньку. У понеділок, 30 червня, близько 13 години хмельничанка Людмила Криулін вийшла з роботи у центрі міста на перехресті вулиць Соборної та Проскурівської, і відтоді місце її перебування невідоме. З 3 липня поліція проводить пошуки жінки. Мати Людмили звернулася до місцевого телеканалу, аби збільшити шанси знайти доньку. Жінка особисто перевірила всі лікарні міста, однак знайти Людмилу не вдалося. Вдома на неї чекають донька та сестра. Людмила Криуліна народилася в 1984 році. Має світло-русяве волосся, зелені очі та шрам на правій нозі. Усі, хто володіє будь-якою інформацією, просять телефонувати за номером 097 348 55 42. 21 серпня напередодні Дня Незалежності України в український кінопрокат виходить історичний пригодницький екшн «Троє», зйомки якого проходили на автентичних локаціях Хмельниччини, а саме у Старокостянтинові, на Лисій горі та в селі Самчики. Про це повідомляє видання «Про що кіно». Автори вже презентували фінальний трейлер. А стрічка має вигаданий сюжет, однак базується на реальних подіях, що відбувалися в Україні у 1917-1921 роках. Для зйомок залучили понад 30 коней, десятки возів і справжню історичну зброю. Частково надано Одеською кіностудією, а частково виготовлено спеціально для цього фільму. У головних ролях Роман Ясіновський, Євген Піднебесний, Артемій Єгоров, Аліна Коваленко та Сергій Кияшко. Синоптики Хмельницького обласного центру із гідрометеорології повідомили, що завтра в області спостерігатиметься мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Температура по області нічна становитиме від 12 до 17 градусів, денна – від 22 до 27 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 13 до 15 градусів, а денна сягне максимум 26 градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей інформаційний день в нашому товаристві. Попереду для вас буде підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора та ночі і втішних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.